До Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три з початку року звернулося близько двадцяти пацієнтів зі скаргами на укуси кліщів. Лікарі говорять, саме травень – сезон активності цих комах, а вони небезпечні тим, що є носіями хвороби Лайма.
Хвороба Лайма небезпечна тим, що вона призводить до ураження кістково-м'язевої тканини та нервової системи. І в майбутньому може призвести навіть до інвалідності.
Оксана Ярова говорить, інкубаційний період після укусу кліща триває від семи до сорока п'яти днів. Починається захворювання з появи на тілі плями, почервоніння.
Людина відчуває загальні ознаки недомагання, загальну слабкість, ломоту, підвищення температури. Це призводить до втрати її працездатності. В подальшому йде ураження суглобів, м'язів, також можуть бути периферичні неврити та ураження нервової системи.
Полтавець Станіслав Дерун нещодавно піймав кліща. Говорить, відпочивав з друзями на природі, а наступного дня запідозрив, що щось не так.
Вранці вже відчув на шиї якісь неприємні відчуття. Почухав і зрозумів, що там був кліщ. Він відпав самостійно, був наповнений кров'ю.
Це випадок високого ризику, говорять лікарі. Відтак вжили усіх необхідних заходів.
Була призначена антибіотикопрофілактика, одноразовий прийом антибіотика для того, щоб попередити розвиток хвороби Лайма. Слідкуємо обов'язково за місцем укуса та за загальними симптомами.
Найбільший ризик стати жертвою кліща в тих, хто часто перебуває на природі. Тож фахівці радять підбирати закритий одяг, уникати місць із високою травою, використовувати речовини, які відлякують комах, оглядати себе та своїх супутників що дві години.